Усім привіт! Ви на каналі Hotabych WOT. Сьогодні ми подивимося на топовий настрільний рекордний бій від ігрока з ніком Роха. Скажу я вам, це у нас статист. У нього за 60 тисяч боїв і голуба статистика. Але дивлячись за останній рік-два, він грає на фіолетову статистику з 4000 ВН8 і більше. І так, ми попадаємо на карту Мурованка на танкові УДС 15-16. Танок 10 рівня, топовий танок з 440 альфи за вистріл, середній танок. Таких, так, якщо я не помиляюся, є два, можливо, щось і забув, об'єкт 430У і наш УДС. Так, ми зразу займаємо дуже агресивну позицію. Працюємо по ворожих ПТСАУ. До речі, дивимося на сетапи команд. Сетапи дуже жирні по настрілу. Це одразу дуже очевидно. Бачимо по 6 важких танків у команді противника, плюс ПТСАУ жирні, такі як Панзер Е100, Хорі 3, Об'єкт 268, варіант 4, ПТ АМОН так званий, великі боси тут є, Т-110 Е3 і тому подібні. Так, подивимося, що у нас тут за топ-пушка. Підкаліберний снаряд у нас забирає 440, 254 мм бронепробиття і кумулятивний голдовий снаряд 310 мм бронепробиття. Скажу я вам, це не дуже великий показник для середнього танка 310 мм. Якщо зрівнювати з тим самим Альфа Страйком з об'єкта 430U, у нього 340 мм бронепробиття кумулятивним снарядом, що його в свій час робило імбою об'єкта 430U. Всі статисти робили на ньому дуже топові результати. Наприклад, пам'ятаю, такий був відос у ліквідатора. Він 2 або 3 боя підряд, 2, якщо мені не зміняє пам'ять, два боя він підряд на стрімі заграв на об'єкті 430U, коли він був імбою, коли його були ще не порізали, він два боя підряд давав по 10 тисяч. Це, як на мою думку, це ненормально було. Різати його треба було, звичайно, можливо, хтось скаже, що ні, але такі результати це вже було занадто. І так, Бачимо, 6407 завданої шкоди у нас уже в кишені. Ми працюємо по перезарядочці вже майже 7000. Стріляємо ми тільки кумулятивними голдовими снарядами, бо тому що нам треба пробивати, нам треба настрілювати. На рахунок 4-3. Бачимо, ми ведемо по хітпойнтах. Ми ведемо на 3000, майже навіть на 4. Просто їдемо тупо агресивно, спонукаємо нашу команду до агресивних дій, до рашу. І подивіться, так. Цілимо Іса 7 гріль 15, боже, ах ти ж скотіна ти така. 754 завдає нам по нашій моралі. Ми залишаємося шотними, 239 хітпонтів у нас залишається. Ну, хоча ж тут залітає наш постріл по бачату на 448. Тут уже під калібри загружає наш Роха. Отут ми викопали грядку на часник. Думали пробити Іса 7 супостата така, супостатого такого, вибачаюся, і не залітає. Ну, тут уже зовсім друге тіло на 422. Пробиваємо Іса 7 і наші союзники його добивають. Так, і дивимося, гріль 15 пробиває нашого суперконя. Не знаю, чому він взагалі туди їде. Бача стоїть на просвіті. Так, Іса 7 союзного вже забирають. Зараз наступний, певно, буде суперконкурор. А Тай 5 Heavy взагалі просто тупо поїхав посередині, взагалі нічого не боїться. Бачимо, гріль 15 там розвлікається, як собі взагалі душа бажає йому там. Так, і він нас прострілює. Стріляємо. Так, до речі, запам'ятали оцей вистріл по грилю 15-му. Там було видно, що 100% як залетить наш снаряд. До речі, ми стріляли підкаліберним снарядом, звичайним, не кумулятивним і не фугасним. Подивимося, пробив гриля 15-го чи ні. Скажу я вам, що це трошки був цирк. Цирк на дротах, але ми ще повернемося до цього питання після бойовій статистиці. А на даний момент у нас рахунок уже 8-8. Наші придурки, інакше їх не назвеш, союзники на важких танках просто поїхали і віддалися противнику. Ми вели по рахунку, по хітпойнтах, взагалі нічого не предвіщало біди, взагалі. Просто нашим треба було чуть-чуть мозгів включити і не їхати зливатися. Так, зараз ми не їдемо, боїться наш Роха переїжджати, бо останній раз бача там світився.
противника, він може нас зараз пересвітити. Ми для нього шотні, ми взагалі для всіх уже шотні, у нас залишається тільки 239 хітпонтів. Намагається втекти наш Роха, вже їде із за хатою, мансує туди-сюди, поки що не світимося. Вдається йому тікати і ловимо лампу. Тут вчасно гальмує наш Роха, дає назад, ховається за будинок, ховається за хату, намагається втекти взагалі від будь-якого прострілу. Не знаю, хто звідки просвітив. Звичайно, там світився останній раз бачат, але міг засвітити, наприклад, міг якийсь гриль 15 вже сюди приїхати, він міг подивитися на міні-карту, щоб більше ніхто взагалі не світився. Він знає, що наш головний герой шотний, наприклад, гриль чи будь-хто, всі бачать. І так, і підсвічується, хтось сюди приїхав. Нашого Удиса підсвічують з тих кущів там, де ми тільки що були. Так, і приїжджає ПТ АМОН вже в лоб. Він приїжджає фуловий, ми шотні. Так, пробиваємо, ми йому даємо піздюлінку на 490 підкаліберним снарядом. Не хватає у нас, я так розумію, альфа-страйку чи калібера, щоб збити йому гусеницю. Не знаю, не спеціаліст в цьому. Якщо хтось спеціаліст, звичайно, може написати в коментарях. Нічого не маю проти взагалі. Так, і у нас рахунок 10-10 і непроста ситуація. Зліва один ПТ АМОН, справа другий. Другому, який проїжджає, він заагрився на наших союзників. І подивіться, заагрився на нас, просто їде нам. Хоче нам виписати піздюлінку, а з лівої сторони не забувайте за другого. І подивіться, виїжджає на нас, я бачу на міні-карті. От, до речі, от по цьому поводу взагалі пишіть, що ви думаєте, чому не стріляв ПТ АМОН? Ви думаєте, він без снарядів? Сумніваюся, що він без снарядів, бо тому що інакше він би не приїхав без снарядів на нас в лоб. Можливо, у нього, я так собі думаю, ПТ, якийсь там, не знаю, може якийсь ЛБЗ на таран, не знаю, що там у нього, або просто хотів тараном його добити, бо тому що він бачив, що він не звертає увагу на ПТ АМОНа. Так, до речі, це був дуже шикарний вистріл у виконанні нашого головного героя, якого забирає останнього противника на цій частині карти. Залишається дві ПТ САУ, Хорі 3 і Гриль 15. Бачимо, на 60 ТП пише Яга тварина, не знаю, що вже наш наробив великий бос світу танків. Він там стоїть один на зеленці, так званій.
Стоїть один. Взагалі всіх перебрали. Наші союзники вернулися, допомогли нам. Це дуже добре, інакше нас вже би забрали. Два ПТ ОМОНа на нас би впали, просто би з'їли нас з потрохами. І так, бачимо наш великий бос шотний, 267 хітпонтів в нього тільки залишається. У нас 37 вже. Так, і продовжує наш союзний 60 ТП писати всякі неприємності на нашого як панзера Е100, так гриля 15 забирає наш союзник на об'єкт 268. Він розмінюється, звичайно, противника гриль 15 дає 750, а ми у нього там копійки якісь там забрали, але мінус ствол. Лишається тільки Хорі 3. Дивимося, він тільки, взагалі не знаю, світився він чи не світився, бо тому що він фуловий. Так, не знаю, що це за подьоргування такі були, може це брак реплея. Так, дивимося, пробиваємо ми його на 415. Загружений у нас кумулятивний снаряд, і подивіться, зеленим горить. Я думав, що у Хорі 3 дуже, дуже топова броня лобова. Ми просто 310 мм бронепробиття, ми просто шиємо його в рубку. Не знав, не думав, що таке. Навіть тільки що був загружений підкаліберний снаряд 258 мм, і ми його могли пробивати. Фугасом на 511 ще пробиваємо, і наші союзники його добивають. І так, отакий у нас топовий настрільний бій. Звичайно, майстрами заробили підтримку і основний калібр. І дивимося, як ви були уважні, все, що ми настріляли, все показую отут зі шкодою 13116. Тобто по грилю 15 заходить, тут пише рикошет. Дуже обідний рикошет. Так, у нас було би 13,5 тисяч завданої шкоди, але і це просто рекордний настріл від нашого головного героя Роха. У нього два фраги за бій, 1587 чистого опиту, не дуже таки ще й багато, бо тому що в переважній більшості він стріляв за чужий засвіт, не свій. І так, ми вистріляли повністю всі снаряди, половина була таких, половина таких, і 56 тисяч срібла. Ми пішли ще й в плюс. Кому сподобався бій, підписуйтесь на канал, обов'язково ставте лайки, буду всіх радий бачити. До зустрічі і слава Україні!